Друзі, усім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Е, значить, е, сьогодні поговоримо з вами, як оновити металошукач minelab x-terra pro. Е, багато хто вже чув, хто ще не чув, вийшла нова прошивка. І зараз разом з вами спробуємо його оновити. Що нам для цього потрібно? Значить, сам металошукач, е, кабель, який йде в комплекті, ну і комп'ютер. І так, поїхали. Е, Значить так, дивіться, е, файл оновлення я скину в описанні під відео, і ви можете знайти в моїй Facebook-групі minelab Україна. Тут є ось пост, де є посилання на оновлення для x-terra Pro та для Equinox сімсот та дев'ятсот. Значить, натискаємо на силочку, відкривається сторінка. Ось ми бачимо оновлення і завантаження. Натискаємо ось на силочку завантажити. От. Завантажується ось програма. Так, е, далі нам потрібно підключити прилад е, до комп'ютера. Ось цим кабельком. Так, прилад підключив. Е, відкриваємо програмку. Відкривається таке віконце. Так, ну напевно потрібно увімкнути металошукач. І є. Дивимось сюди. Опа. Встановити. Ну і чекаємо. Так, друзі. Прилад видав сигнал. І тут ми бачимо сто відсотків. От. Встановлення завершено. Натискаємо вихід. Ну і все. Все дуже легко і просто. Тепер відключаємо прилад Вимикаємо його і відключаємо від комп'ютера. Що, власне, нового в даній прошивці? Це безперервне автоматичне заглушення шумів. Е, тобто до цього було ручне, один раз відлаштував, ходиш, там е, змінюються перешкоди, потрібно знову відлаштовувати. Тут же можна включити автоматичне, і ви просто ходите, переходите з одного місця на друге, і вам не потрібно кожного разу відлаштовувати. Ви один раз відлаштували, от, і до наступного вмикання приладу ви нічого не відлаштовуєте, воно автоматично відлаштовується. Ось. Так, друзі, зараз покажу, як воно працює. Вмикаємо прилад. Е, значить, заходимо в меню, відлаштування від перешкод. І зажимаємо цю кнопку. І тримаємо. Відпускаємо, і воно вмикається автоматичне відлаштування від перешкод. Виходимо і починаємо наші пошуки. Ось так. Все, друзі, дякую усім за увагу. Користуйтесь, гарних та вдалих пошуків.